Верховна Рада України позбавить мандатів 4 народних депутатів. Відповідне рішення парламентарі ухвалять на найближчому засіданні, повідомив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Хоч Арахамія і не назвав імена депутатів, наймовірніше йдеться про колаборантів Медведчука, Козака, Деркача та Кузьміна. У вечірньому зверненні президент повідомив, що позбавив їх українського громадянства.
На підставі матеріалів, які були підготовлені Службою безпеки України та Державною міграційною службою України, та відповідно до Конституції нашої держави, я ухвалив рішення про припинення громадянства чотирьох осіб: Деркача Андрія Леонідовича, Козака Тараса Романовича, Кузьміна Ріната Равлійовича і Медведчука Віктора Володимировича.
Усі уже давно перебувають за кордоном. Водночас Зеленський заявив, що це не останні такі рішення щодо колаборантів в нашій державі. Нагадаю, раніше у парламенті намагалися ухвалити постанову про припинення повноважень усіх парламентарів від партії «Опозиційна платформа за життя», але провалили це рішення. Потім президентська «Слуга народу» і «Батьківщина» Юлії Тимошенко заявили, що не підтримали постанову, бо рішення було б неконституційним. Додамо, що припинення громадянства – конституційна підстава припинити повноваження депутата, тобто оскаржити таке рішення у суді неможливо.